Ну, як це мотивація? Ну, нічого собі мотивація. Ну, якби захищати свою батьківщину, хто як не ми. І що я скажу своїм дітям, коли вони мене запитають: тато, а що ти робив, коли була війна? Я ж, ну, те що, типу, ховався, чи в мене там робота була якась більш важлива в тилу, там, чи я був волонтером якимось. Ну, я ж цього не скажу їм. На сьогоднішній день мені тридцять років, я з Конотопа, славетне козацьке місто Конотоп, Сумська область. Працював тілоохоронцем до того, як пішов на війну. Така складна робота, я би не сказав, що вона класна, там крута, як це про це показують, там, як всі про це думають, нічого там такого класного і крутого нема, нищити русню набагато круче. Для мене все впирається в те, що наші хлопці спереду, перед нами, і треба максимально захистити їх. Це, ну, в моєму розумінні і в моєму навчанні, коли я передавав свій досвід, я завжди це пояснював, що треба, коли тобі важко, чи коли ти втомився, чи коли тебе там щось тобі не вистачає, треба подумати про хлопців спереду і заспокоїтись і працювати далі. Можна потерпіти десь щось, от переосилити себе і працювати.